Скільки водички?
Давайте повну.
Було в нас у вагоні по 100, по 120. Я предпочитала в першу чергу забирати діток. Це в мене було категорія діти, діти, діти. Дома я не можу сидіти, чоловік боявся, не відпускав. Кажу: "Ні, я не можу". Ну, він казав мені: "Рішила, йди".
У мене син в Луганській області служить, то я хвилююся більше за нього, а він каже, я більше за вас, тому що у вас теж бомблять. Наслухалися ми, звісно, і прокльонів, що кого не взяли.
Ми навіть перші дні оце не стояли на пероні, як положено. Ми стояли в тамбурі, отако в дверях стояли, бо вони би знесли нас, я не знаю куди.
Боже, що було, заносили і виносили.
Отако стоїмо і пропускаємо. Хто?
Получалось і 120, і 150 чоловік було на вагоні. Представте, що місць 36.
Дивіться, я купила іконки.
Угу.
Так. У мене є свята водичка, з дому взяла. І свічечки. Вірю. Ми на місці, ми тут, ми працюємо. <laughs> І перемога буде за нами.